Всім привіт! І це знову ми!
Ти бачила нову модель телефона? Вона просто неймовірна.
Так, я вже читала про неї. Кажуть, камера там просто бомба.
А я думаю купити собі нову ігрову приставку, моя вже геть застаріла.
А ти хіба не граєш на комп'ютері?
Граю, але ж на приставці зовсім інші відчуття.
Ну, я не знаю. Мені здається, зараз все можна зробити на телефоні. Я, наприклад, читаю книги онлайн.
Ти права, але мені більше подобаються паперові книги.
А я ось не можу уявити життя без соцмереж.
Я теж, але мені здається, що люди проводять там занадто багато часу.
Звичайно, цьому потрібна своя міра. Давай поцікавимося думкою учнів та вчителів нашого ліцею.
Давай! Як часто ви використовуєте смартфон протягом дня?
Ну, взагалі постійно, можливо, кожних 5 хвилин, може і частіше.
Десь 4-5 годин.
Постійно. Він у мене постійно в кармані, я, якщо що, достаю і все дивлюсь, що там пишуть.
Якщо брати в часі загальному в сумі, то, мабуть, години дві, не більше.
Використовую його по 5-6 годин на день.
Дуже багато для різних цілей. Ну, приблизно десь години 2-3.
Доволі часто.
На жаль, а може на щастя, ну, ми використовуємо досить таки часто.
Я використовую свій смартфон близько 4 годин на день.
Приблизно 4-5 годин на день.
Практично, ну, сьогоднішнє наше життя без смартфону ми вже не уявляєте. Практично постійно.
Я не дуже часто його використовую, я приставку.
Ну, більшу половину дня, мабуть, використовую.
Ну, доволі часто. Відсотків, мабуть, більше 50 за день.
Ну, взагалі-то я з такою технікою дуже погано дружу, але на даний час приходиться використовувати.
Протягом дня на уроках ні, звичайно, а на перерві для зв'язку з батьками, після уроків теж для зв'язку з батьками.
Набагато частіше, ніж мені хотілося.
Постійно. Майже постійно використовую і дзвінки, і подивитися розклад, і подивитися все, що завгодно.
У якому віці у вас вперше з'явився смартфон?
У віці, зараз вам скажу, це був вік, ну, 16 років, 16-17 років.
Ну, років 40, мабуть.
Де я так зразу і не скажу, бо я не пам'ятаю. Ну, років 10 назад, мабуть, точно.
Ну, десь приблизно у 40.
По-моєму, десь в 15-16, десь так.
Можливо, в 10-12 років, десь так, да.
9-10, вже не пам'ятаю, давно було.
Ну, коли мені було 5 років, у мене був планшет, а потім у мене був кнопочний телефон, а потім мені придбали такий смартфончик, нормально. Десь років, ну, 8.
30 плюс.
Мені здається, мені було років 6.
10 років.
В років 10, мабуть.
Можливо, це 10-й рік. Ну, мені вже... Ні, можливо, це раніше.
Думаю, що приблизно у віці 6 років, напевно, такий вік якраз діти йдуть в школу і батьки купують їм телефони.
Чесно кажучи, я не пам'ятаю, але здається, років в 7, мабуть.
Не менше 5 років, можливо, і більше. Звичайно, що там були звичайні телефони і декілька функцій, які вже допомагали нам у роботі.
У 7 років.
8 років.
Які основні функції вашого смартфону ви використовуєте найчастіше?
Привітання, замовлення, там магазини, шопінг, це все інше. Ну, іноді шукаю інформацію.
Більше використовую соцмережі, тобто це для спілкування, Інстаграм, Телеграм, розваги, такі як TikTok і YouTube Music.
Ну, різні всілякі месенджери, також соцмережі типу Viber, Telegram.
TikTok, Viber, Telegram, Instagram і все.
Найчастіше, ну, телефон, Viber, стрічки новин, соціальні мережі.
Найчастіше я використовую Instagram, Telegram, ну, тобто додатки, в яких іде спілкування.
Я найчастіше використовую Telegram, Instagram і зараз додатки, в яких я можу проходити тести для підготовки до НМТ.
Спілкуватися, отримувати інформацію, практично вона йде постійно.
TikTok, ігри.
Які ігри? Розкажи.
Brawl Stars, Telegram, Viber.
TikTok, ігри, Viber і все.
Ну, це соцмережі, інстаграми, фейсбуки, телеграми, вайбери. Все, що дає змогу для користування і праці, зв'язок з роботою.
Угу, і спілкування, так?
да, Спілкування.
Viber, Facebook.
Все таке сучасне, так?
Да.
Ну, знову ж таки, для спілкування з батьками, з колегами це Viber, це Google Class для дітей, ну, дзвінки.
Спілкування, соціальні мережі, ну, в принципі, все.
Приват24.
Приват24, Telegram, Viber.
Ну, мамі позвоню і все. Viber.
Там, ну, всякі соцмережі, з друзями пообщаться, туда-сюда. Игры поиграть тоже иногда можно.
Телеграм, Дискорд, що там ще? Ну, Google, якщо треба списати.
Brawl Stars.
Списати треба на уроці. Тільки не кажіть нікому.
<laughs> Не скажемо, добре.
Чи відчуваєте ви залежність від свого девайса? Якщо так, то як це впливає на ваше життя?
Ні, залежність не відчуваю. Можливо, вона була раніше, але зараз ну, я цю залежність подолав.
Ні, не відчуваю.
Ні, нічого взагалі. Все встраює?
Думаю, що якби мені сказав хтось, що мені день потрібно прожити без нього, я б це зробила, але мені було би складно, тому що все моє спілкування, весь зв'язок з усіма базується на ньому.
Я не відчуваю залежності від свого смартфону.
Ну, напевно, треба його менше використовувати, але для цього треба, мабуть, не працювати.
Треба ж говорити чесно і відверто, ми всі підсіли, і діти, і ми дорослі.
Таке собі.
Трохи відчуваєш?
Угу.
Воно трошки впливає на твоє життя чи ні?
Да, трохи зліший стаю.
Ну, інколи відчуваю залежність, вплив має який, мабуть, що найважливіший вплив – це те, що наш девайс, телефон, він краде наш час.
Залежність не відчуваю взагалі, тому що він мене практично не тримається, цей телефон.
Ні, я не відчуваю, я можу контролювати використання смартфону, все нормально.
На жаль, відчуваю залежність, і це вириває дуже багато часу з мого життя. І я відчуваю, що я міг би зробити набагато більше, якби менше тримав смартфон в руках.
Да, в принципі, ні. Не відчуваю. Не було телефона, був в ремонті 3 дня, нічого, вижив.
Залежність є, іноді навіть ломка.
Ну, трохи є, але не завжди, так скажу.
Ну, дивіться, раніше була залежність від Тіктоку, а зараз у нас челендж, ми удалили на місяць Тікток.
Ні-ні-ні, я вже ніякої залежності ні від кого не відчуваю, тим паче від девайсів.
Насправді це дуже впливає на наше повсякденне життя. Ми трішки стали лінитися.
Як ви обираєте новий смартфон і які параметри для вас найважливіші?
Щоб він був червоненький і гарненький.
Я хочу собі придбати нового айфона, щоб бути самою крутою в класі. І щоб знімати своїх друзів на 0,5, щоб потім вони на мене ображалися і, ну, блокували мене в соцмережах.
У мене є людина, яка його обирає, <laughs> я не вмію.
Найважливіші параметри для мене є камера і також батарея.
Камера, пам'ять, якість звуку і інші.
Мабуть, камера і екран.
Достатній об'єм пам'яті, оперативної, такої. Ну, підтримував Всі найсучасніші програми.
Для мене найважливіша хороша камера, щоб була хороша якість фотографій.
Ну, напевно, так само перше, на що я дивлюсь, це камера, щоб вона була хороша, та, напевно, обсяг пам'яті.
Цього разу вийшло, щоб пам'ять для мене була найважливішою, тому що та інформація, яка в мене є і якою я користуюся, старий девайс, він вже не міг продуктивно працювати.
Красивий, багато гігабайтів.
Щоб багато пам'яті було.
Ну, це цікаве питання, тому що я до девайсів, до телефонів, смартфонів, ну, я спокійно відношуся до цього.
Ну, так як я вчитель, то найважливіше, щоб тут була гарна камера, тому що я люблю фільмувати дітей, робити світлини, тому що в нас дуже багато різноманітних видів діяльності, щоб це все якось зберегти в пам'яті і поширити. Тому камера головне.
Об'єм пам'яті.
Об'єм пам'яті.
Якість камери, ну і швидкість дії.
Уявіть, отако, imagine, життя без девайсів. <laughs> Яким би воно було?
Дуже незручним, бо приходилось би додому до кожного приходить, здороватися.
Нормальним, як я їду на дачу на 2 тижні, то я його там не бачу.
Мені здається, нам би було дуже складно перевчитися.
Ну, я думаю, життя було би гіршим.
Доволі погано.
Погано?
Да.
Чого?
Не знаю.
Я жив просто в такі часи, мені нема що уявляти. Нормальним було.
Я навіть не знаю, це дуже тяжко уявити, але я думаю, що якби девайсів взагалі не було, то це було б для нас просто як звичка, тому що ми б не знали, що таке просто існує.
Насправді життя яскраве і дуже хороше. І треба обов'язково ну, раз в тиждень, чи годинами, чи днями, це вже на вибір сім'ї, але треба обов'язково пробувати жити без девайсу.
Трагічно.
Трагічно? Що б ти робив?
Ждав, поки вони вийдуть. Воно б мені не подобалось.
Не подобалось?
Ні.
А що б ти робив, якби не було?
Не знаю.
Не скажу, що погане, мабуть, також було б цікаве, тому що, скажімо так, ми ж жили без девайсів, без телефонів, у нас є з чим порівняти наше покоління до часу, до телефонів і більш з телефонами. Ну, це знову ж таки більше часу для своїх рідних.
Мені здається, відчував би себе нормально.
Ну, я думаю, якщо в людини вистачить фантазії, то вона може прикрасити своє життя і без девайсів. Хоча, звичайно, це буде крок назад, але я думаю, що можна впоратися.
Ну, якби всі були без девайсів, було б нормально життя.
Нормально.
Як у всіх, да. А зараз, якби в мене одно не було цього девайса, було б трошки сумно, звичайно.
Прекрасними люди б нікуди не спішили б, і все було б розмірено і спокійно.
Було б дуже погано. Ну, мамі не позвониш.
Чи знаєте ви, що таке ШІ?
Ні.
Дві великих букви Ш І.
Ні, не знаю.
Штучний інтелект знаєте?
Так.
Знаю, штучний інтелект.
Да, штучний інтелект. Мене це дуже турбує, тому що зараз дуже багато уваги приділяється саме ШІ. Я згадую фільм «Термінатор», першу, другу версію. Мабуть, продюсери знали, що буде таке ШІ.
Звісно.
Це було так собі питання, да? То що це?
Штучний інтелект.
Так, це штучний інтелект.
Ну, звісно, знаю. Там контрольні списую. Штучний інтелект, ChatGPT.
Що?
<laughs> ШІ. Дві великі літери. Ш І.
Не знаю.
Штучний інтелект.
А.
Звісно, знаємо. Домашнє допомагає робити.
Так, це штучний інтелект, який би дуже хотілося б застосовувати в роботі.
Штучний інтелект, це боти, ними я не користуюся.
Штучний інтелект.
О, Боже.
Штучний інтелект.
Ні, знаю точку ШІ при голковколонні, а це ні.
Штучний інтелект розшифровується.
Ага, все, зрозуміла.
А, ШІ – це штучний інтелект.
Так, це штучний інтелект.
Штучний інтелект.
Так, штучний інтелект.
Чи користуєтесь ви чатом GPT?
Іноді.
Кожен день.
Ну, іноді, коли треба написати там есе, то да. А так не часто.
Ні.
Взагалі не користуєтесь штучним інтелектом?
Так, користуюсь. Мені здається, ним користуються дуже багато учнів зараз, і він дуже спрощує нам всім життя.
Кожного дня.
Скажи every day.
Так, користуюсь.
Ну, намагаюся в процесі.
Я думаю, що наразі всі користуються чатом GPT, особливо учні старших класів.
Поки що ні. Декілька разів пробував, мені потрібен був текст, і мені допомагали в цьому, але обов'язково планую навчитися.
Це як так само штучний інтелект, тільки ти йому ставиш питання, він тобі відповідає. Я не користуюся.
Чи ще якісь?
Ні.
Ну, принаймні я чула про це, так.
Чи використовуєте ви хоча б якийсь штучний інтелект? Наприклад, чат GPT чи ще якийсь?
Ні.
Якими ще чат-ботами або штучними інтелектами ви користуєтесь, окрім чату GPT?
Я знаю тільки ще одну програму, це Фотомес, яка вирішує складні математичні приклади.
Ну, знаю, Copilot є. Та в Bing.
Не знаю. Нема таких.
Ну, ще використовую Bard.
Гамма. Все.
Тільки чат GPT, більше нічого.
Дякую.
Ні, немає.
Немає.
Просто не вистачає часу через девайс.
А будеш?
Не знаю.
Я користуюсь Gemini і WowDream для генерації зображень.
І не тільки, і Lexia Art, і дизайн, щось там ще, я не пам'ятаю, як точно воно називається.
Ну, я думаю, що цифрові технології — це все ж таки добре. Вони роблять наше життя кращим.
Згодна, головне використовувати їх правильно.